Готуємо свиний рулет до великоднього столу. У мене тут приблизно півтора кілограма свиного фартуха. Із нього потрібно зробити один рівномірний пласт. Там, де грубше м'ясо, я розрізаю, відкриваю його як книжечку і формую приблизно в прямокутник. Додатково його ще відбиваю. Так м'ясо буде ще м'якіше. Ну а далі хай уже діє ваша фантазія. Я це все гарненько посолила і додала готову суміш спецій до м'яса. Також десь дві головки взяла часнику. Люблю, коли в таких м'ясних виробах багатенько часнику. Гарненько це все розподілила, розтерла. І ще в начинку додаю моркву, яку я нарізала брусочками. Завертаю рулет, зверху ще посипаю спеціями та розтираю їх. Щільно скручую рулет ниткою і замотую цей рулет у пергамент, а потім у фольгу. І відправляю в холодильник маринуватися на одну добу. Можна і на дві, так буде навіть ще смачніше. Зараз час ще є. Потім рулет ставлю у холодну духовку і включаю сто вісімдесят градусів. Через півгодини я поставила, закип'ятила чайник і наливаю в деко кип'яток приблизно один літр. А приблизно за двадцять хвилин до закінчення готовності розрізаю фольгу, пергамент і даю рулету ще зазолотитися. Всього рулет у мене провів у духовці дві години. Відразу його дістаю і ставлю під прес. Я поставила велику важку доску. Коли рулет буде вже кімнатної температури, перекладаю його в холодильник разом з доскою і нехай він там собі застигає, стабілізується, скільки у вас буде часу. У мене рулет простояв в холодильнику цілу ніч. Він доволі щільний, гарно нарізається, дуже ароматний і неймовірно смачний.